Салют. Якось так сталося в історії, що Concept один B, американський колекційний тяж, як я його отримав одразу, зіграв на ньому тестові каточки, майстра на ньому не взяв, отак його і полишив в ангарі покриватися пилом. От так він покривався пилом, поки в нас на каналі не з'явилась рубрика «Взяти майстра на тих танках, на яких його ще немає». Ну і, звісно, на концепті один B майстра взяли. І до того дуже цікава була заруба. Давайте підемо на карту Промзона і подивимося, як там все відбувалося. Гарного перегляду. Це карта Промзона, як вже і казав. В команді противника маємо три важких танки, два середніх, дві ПТ-САУ. В команді союзника два важких танки, два середніх, три ПТ-САУ. Ну і звісно, що Concept один B достатньо цікава машина, але якщо порівнювати його, наприклад, з іншими важкими танками, в яких більше трошечки КД, ну і, звісно, більша альфа, то, скоріш за все, що це танк більше підходить не для гри з важкими танками або проти важких танків, він більше підходить для супорту СТ-шок на напрямку СТ. Ну і звісно, виходячи із цієї інформації, до речі, яка, можливо, буде і неправдива, якщо ви граєте проти важких танків, друзі, обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я просто знав, як реалізувати гармату і потенціал цього танка. І тут у нас КПЗ п'ятдесят тонн виїжджає, перемикаюсь на голду, закидаю йому прямо в маску. Дедушка-машиніст. Хто? Дедушка, ну якийсь дедушка. Дедушка якийсь отримує триста тридцять постріл перший від концепта один B. Ну і я, звісно, розумію, що начебто все тут трошечки на вяліки відбувається. Ну і вирішую, що а, потрібно сюди заїхати і потрогати тут сто тринадцятого. І дивіться, що тут відбувається просто. Вже танканув тисячу, я просто випадково танкую тисячу, тому що довертаю, а тут тисячу вже не танкую. Всі встигли закадешитися, роздати мені ще на тисячу, ну і я, звісно, вже розумію, що десь закидавшися тут Є сотий, все ж таки отримую на шістсот тридцять від Є сотого і намагаюся виїхати назад, поставив на каточок тут товариша на Тортоїзі, і фішкою концепта, дуже цікавою фішкою, є не кути нахилу гармати в десять градусів вниз, а тут є дуже цікава фішка, те, що тут є, скажімо, як вона, аварійна гусениця. Тобто, коли тобі збивають гуслю, ти все одно можеш їхати назад. І це, це реально дуже круто. Тобто, коли тебе поставили на гусеницю, ти спокійно собі, не використовуючи ремку, їдеш і е, сейвишся. Що у нас тут відбулося, друзі? Чотири танки залишаються проти шести танків противника. І, до речі, тут оцей товариш е, М-Сата на Прожету шістдесят п'ятому, ми попадалися з ним е, за кілька боїв кілька разів, і я чомусь вирішив, що от е, на F V сорок нуль п'ять в попередньому бою він достатньо цікаво зіграв, затащив катку е, в моїй команді. Я вирішив, що от потрібно було б трошечки, мабуть, зафокусити цього хлопця. Ну, тут даю постріл, не пробиваю, звісно, як не пробив, не знаю, ну, не пробив, то й не пробив. Ну, а тут хотілося більше дати, перемкнувся на фугас, подивився, що не пробивається фугасом, тому що граю на Д П, на Д П М не на каліброваних снарядах. І дивіться, як помиляється, тут прожето, я просто в корму забираю прогу на його помилках. І майже зрівняли рахунок на два танки більше в команді противників. Чому не пушить команда противників, не розумію, але зараз був би саме час для того, щоб запушити нас, адже у нас, ну, у нас просто немає взагалі переваги. І я маю шістсот п'ятдесят чотири хітпоінта, мінус ще один танк, залишаємося вдвох проти чотирьох, мінусую гриля п'ятнадцятого. Розумію, що не є сімдесят п'ятого, сенсу нема їхати. І вирішую йти по меншому спротиву, скажімо так, у К П З тут менше хітпоінтів, дивіться, який гарний лючок у К П З, влучаю на триста вісімнадцять. Не проходить, звісно, альфа, залишається сім хітпоінтів у К П З. І тут ще у нас Тартойс, звісно, Тартойса треба забирати, чому стоїть, не знаю. двісті дев'яносто вісім хітпоінтів залишає мені К П З, і дивіться, вся команда чомусь стоїть, ніхто нікуди не їде, начебто тут всю катку вирішуєш самостійно. Ну, я, звісно, тут сейвлюсь, і вже враховуючи нинішній рандом, я розумію, що просто нереально грати і маю сейвитись. Сейвлюсь, даю постріл в сімдесят п'ятого, ну і, звісно, поки він фокусить сто двадцятого, я забираю його останнім пострілом і начебто настріляв. І ця перемога принесла мені ще одного майстра на мій аккаунт. п'ять тисяч сімсот тридцять одна шкоди, п'ять фрагів зробив. Звісно, по шкоді можна було б більше, це медалька Редлі Уолтерса, медалька воїна. І двісті, майже, майже двісті сорок тисяч срібла зафармлено в цьому бою. А тепер давайте перейдемо, подивимося, що це були за противники і союзники. Тому що це досить важливо, адже ж маємо зараз е, новий матчмейкер, або, е, як його ще назвати, балансувальник, як хочете, так і називайте, але він новий, він під-, підбирає більш скілових гравців. Давайте дивитися. Гриль п'ятнадцятий має п'ять тисяч чотириста тридцять вісім боїв, п'ятдесят сім вісімдесят сім, але, ду-, друзі, середня шкода дві тисячі двісті.
Так, у нас Стартоїс сорок дев'ять на сім сімсот боїв. Є сотий має сорок вісім тридцять сім на двадцять сім триста. Є сімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять двадцять один на вісім сімсот. ВЗ сто тринадцять п'ятдесят чотири двадцять дев'ять тридцять сім тисяч майже зіграно боїв. Ях, Яхпанзер, Ягер, КПЗ п'ятдесят тонн, шістдесят відсотків, двадцять три тисячі боїв, двадцять чотири майже, друзі, непогана статистика. Ну і Прожета, якого я фокусив, шістдесят чотири тридцять сім, майже до десяти тисяч боїв, майже двушечка у нього а, середня шкода по аккаунту. Команда союзників, друзі, Конвей п'ять тисяч боїв, шістдесят два відсотки, сорок нуль п'ять має сорок сім дев'яносто шість, двадцять шість з половиною. СТБ перший шістдесят сім сімдесят дев'ять, двадцять три тисячі боїв. ІС четвертий п'ятдесят сім сорок шість, сто тисяч боїв, друзі, сто тисяч. Є четвертий сорок вісім шістдесят два на тридцять тисяч боїв. ВЗ сто двадцять п'ятдесят тисяч боїв, п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Ну і моя стата сімдесят п'ять сімсот на п'ятдесят сім відсотків перемог і майже середня шкода дві тисячі. Сподіваюсь, що скоро і досить скоро вже буде понад дві тисячі. Друзі, ось такого майстра взяв на Concept один B і хочу почути вашу думку, що ви думаєте стосовно команд противника або команд союзників, і чи подобається вам ось той самий балансувальник, якого змінили в оновленні десять сім. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно всього цього, і я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!